Жодної втілілої будівлі, всіяні боєприпасами поля та заміновані території. Саме в таких реаліях живуть нині мешканці села Благодатне на Миколаївщині. Вісім місяців оцей населений пункт був транзитним для російських військових, які намагались захопити обласний центр. А коли не вдалось, почали щоденно бити по селу. Як виживають на руїнах благодатного люди, Наталя якобсон белібова бачила. Були прильоти, бомбили. Ми їхали, горіла посадка, горіли цивільні машини. Дуже було страшно. Дітям закривали очі, щоб діти не бачили цього всього жахіття. Людмила пригадує, як торік, наприкінці березня, втікала, в чому була із рідного села. Її родина і сусіди понад тиждень провели у погребі, ховаючись від масованих обстрілів окупантів. Виїжджали на свій страх і ризик, адже російські війська не давали цивільним зелений коридор. Нам трошки більше поведін. Зло в нас була машина. Люди виходили з дітьми пішки, з білими прапорами, з іграшками на палках. Ну, тобто, показували, що йдуть жінки, чоловіки залишались, і йшли жінки з дітьми. Ну, все одно, вони їх по дорозі обстрілювали, діти, жінки по три часа лежали. В лісосмузі обстріли не вщухали, тож згодом із благодатного евакуювали абсолютно всіх. Військові вивезли літніх та маломобільних людей. До червня у селі не залишилось жодної цивільної людини. Одним із перших після деокупації в листопаді до рідної домівки повернувся чоловік Людмили та ще кілька односельців. Всі разом і зимували у літній кухні жінки, яка більш-менш вціліла. На початку грудня сім чоловік вони всю зиму Прожили в цій літньої кухні, ну, ремонтували техніку, ну трактора збирали, щоб якось своїми силами вийти в поле. Однак виходити в поля і досі небезпечно. Рятувальники кажуть, на розмінування села і прилеглих територій може піти до п'яти років. Однак місцеві аграрії нині самотужки очищують сільгоспугіддя. Сподіваються посіяти озимину, бо майже два роки не мали змоги працювати. Потребує ремонту і техніка фермерів, принаймні там, що не вигоріла вщент. Це розбило все, усе все нас вдома стояло, багато техніки там ще розбитої, такой, що вже підняти неможливо. Це, що ми змогли своїми силами, ну, підняли, бо хочемо якось в поле зайти. Щось посіяти трохи надаш, якийсь хліб. Ну, поки бачите, які поля теж стоять, нічого не розміноване. Більшість жителів благодатного завжди тримали велике господарство. А коли довелося тікати із села, тварин просто випускали з подвір'ї. Як приїхали сюди, Ну, оце ось, ось скільки ми? Три місяці, мабуть, назад, вже трошки більше. Ну, а, а я вже купила дві козочки і виводила, то тільки тут черепа своїх тих шукала козочок, тільки тут були черепа. Довелось залишити домівку, в якій прожила 40 років, і Тетяні. Жінка з односельцями прийшла 12 кілометрів пішки до більш безпечного Первомайська, бо сидіти у погребі з невісткою та однорічним онуком вже було не сила. Прильоти перекончилися, ставимо на газ, варили кашу, всю ганочку заматуємо і під мешку, і між підмишкуємо, молоко гріємо, щоб каша була, дитині бувало, що також і цілий день не могли вийти з погріба. Щойно покинула село, в будинок прилетіли снаряди від оселі, тепер самі тільки стіни. Не знаємо, що прилетіли, нам так вже дзвонили, тушейки люди оставали, сказали, що ваша хата горить. Сараї, хати оце все згоріло. Три дні вони горіли. Що сталося? Одні руїни більше нічого. Зараз жінка із сином живе у літній кухні без однієї стіни. Замість вікон плівка, а двері зробили з дощок. І так виглядають найбільш вцілілі оселі в благодатному. Зі 160 будинків жодного неушкодженого. Поки що до села повернулись трохи більше двох десятків людей. Вони мріють зимувати в рідних оселях і сподіваються, що встигнуть, хоч частково, відремонтувати домівки до перших холодів. Наталія білібова Євген Сержук, телеканал Рада для підсумків людині головне.